Друзі, привіт! В цьому відео я розкажу про те, як я переробила ось такий светр на кардиган. Я ніколи раніше не перешивала светр на кардигани, тож я керувалася інструкціями ось цього відео від каналу Sparrow Refashion. Це дуже класне відео, і воно допомогло мені в багатьох моментах. Але, як і буває це в житті, в мене не все виходило, тож я покажу вам від початку до кінця, що я робила, на яких моментах в мене були завтики і як я з цього викручувалась. І майте на увазі, я не маю багато досвіду в шитті, тож я просто ділюсь з вами процесом мого навчання і спробами щось зшити. Ставте лайк і поїхали до процесу створення кардигану. Отже, для початку я складаю светр навпіл, фіксую його і відмічаю серединку, там, де треба буде розрізати перед на дві частини. Потім я помітила, що воно якось не дуже то й по центру вийшло, тож я додатково переміряла ще лінійкою. Так вийшло більш рівно, і зверху такі діагональні лінії, які показують, де я буду обрізати цю горловину. Далі беру таку стрічку, я не знаю, як вона називається, просто знайшла її в локальному магазині. Але, на жаль, її було дуже мало, десь метр сорок, мені здається, всього. І цього було недостатньо, мені треба було хоча б два метри. Тому я розрізала її вздовж, навпіл, і так отримала довжину вдвічі більше. Вона теж зроблена з шерсті, як і сам светр, і, на щастя, після розрізу пополам вона не розпускалась. Тож мені не треба було обробляти ще додатково ті края. З'єдную кінці ось так діагонально, так буде більш непомітним перехід. І вийшла ось така довга лента, шириною приблизно один сантиметр, чого, мені здається, вистачає, щоб зробити край. І поки светр ще не розрізаний, я фіксую цю стрічку по контуру, прикріпляючи її на лицьову сторону светра, не на внутрішню. Тож обережно розрізаю светр посередині. До речі, у відео дівчина далі спочатку пришиває цю стрічку, а потім вже розрізає той светр. Але я забула про порядок дій і зробила навпаки. Я спочатку розрізала, а потім вже прошивала. Але, ну, як на мене, це не призвело до ніяких проблем, і так навіть легше було подавати край в машинку, коли він вже відрізаний. І прошиваю все ось так по краю, тримаючи поглядом приблизно одну і ту саму відстань від краю ленти. Навіть якщо я розрізала десь нерівно, то я орієнтуюся по рівному краю ленти.
Ось, ось така історія вийшла. Тепер задача завернути це ще раз всередину, цю, цей шматочок ленти, і прошити все ще раз. Тоді вийде охайний обережний край. В куточках, там, де лента закінчується, я її ось так діагонально обрізала кінець і підвернула всередину, завертаючи ось так внутрь. І тоді воно виглядає досить охайно. І так починаємо шити. І прошиваю це все ще раз. На цей раз край якби заходить в машинку під лапку лицевою стороною наверх, щоб було чітко видно, що я не йду не вліво, не вправо. І обережненько по краю все прошиваю. Так, готово. Ну, виглядає вже непогано, можна було б навіть на цьому зупинитися і носити і так. Але я не вибираю простих рішень, тож вирішила таки спробувати пришити гудзики. Я купила шість гудзиків і розмічаю тепер, де мені їх поставити, щоб воно краще сиділо. Вирішила навіть приміряти кардиган і розмітити на собі, бо, знаєте, буває, що гудзики не в тих місцях, і це робить такий е, вигин тканини. Наприклад, на резинці я вирішила на початку резинки і на кінці резинки поставити два гудзика, хоч вони ближче, ніж всі інші. Так, мені здавалося, має більше сенсу, ніж просто рівномірно розподіляти їх однак... на однаковій відстані. Тож, рухаємось далі. Якщо знаєте, є спеціальні програми на швейних машинках, щоб робити такий обшитий край під отвір гудзика. При цьому використовується ось така дивна лапка для швейної машинки. І я ніколи цього раніше не робила. Тож, перед тим, як робити ці отвіри на вже фінальному кардигані, я, звісно, вирішила все потестити. Ну і почалося. Перша спроба на окремому шматочку тканини такого ж типу, як і кардиган, машинка затягує тканину і робить дірку. Друга спроба, машинка наче прошиває, але в якихось місцях вона застрягає і робить такий вузлик з ниток. Потім я вже стала підкладати шматочок тієї ленти, як ми фіксували край. Все одно робили якісь вузли, думаю, слава Богу, що я почала робити ці тести.
Бо тут явно не все так просто. Тож я стала тренуватися на взагалі окремому матеріалі, який не тягнеться, і більш-менш почало виходити. Моя швейна машинка має шість програм, але нормально, як на мене, працював лише один. Я вибрала ту програму, яка, як на мене, працювала більш надійно, і далі тестувала все вже з однією програмою, щоб знайти правильний натяг нитки. Як на мене, найкраще, коли нитка була натягнута трошки сильніше середнього натягу. Далі я переходжу до тканини такої самої, як і сам кардиган, лише я пробую на рівній площині. І знову якісь приколи. Тож я вирішила, треба підкладати додатковий матеріал. І я стала підкладати ту сіру тканину. І стало виходити, і, до речі, виходить краще, якщо завантажувати це в машинку, коли підкладка знаходиться знизу, а синій оцей тягнущийся матеріал зверху. Так виходило краще. Далі я розумію, що коли ми будемо робити отвір на краю, де в нас є підворот тканини, там можуть бути ще більш проблем, тому що там іде перепад висоти через цей підворот. І дійсно, коли я спробувала, то машинка застріє на цьому краю і далі не проходить, починає жувати на місці. Тож я стала підкладати цю додаткову тканину так, щоб вона компенсувала перепад в товщині. І нарешті після мільйону тестів в мене стало виходити. Ось тепер, коли я знайшла правильну комбінацію програми, натягу нитки, підкладки і знов вчилась це робити, тепер можна переходити на сам кардиган. І якщо б я не зробила всіх цих тестів, на що, мабуть, вбила весь день, без цього я би просто зруйнувала кардиган одразу. Тож, я перешиваю ту сіру підкладку такими квадратиками на тих місцях, де в мене будуть отвіри, і фіксую великими стібками, щоб потім їх можна було легко розпороти. Виставляю двадцять шосту програму на моїй машинці, це та, яка працювала найкраще. Відміряю розмір пуговиці, вставляю цю спеціальну лапку для отвірів, опускаю ось цю додаткову штучку таку, не знаю, на ній написано А два. Уф, ну і починаю пришивати. Як бачите, машинка йде сама, спочатку в один бік, а потім е, оця лапка сіра, на якій А два написано, вона торкається іншого краю, і це є сигналом для машинки, що треба тут закінчувати, довжина вже набрана потрібна, і далі машинка розвертається, якби і йде назад. Дуже прикольна система, ніколи раніше цього не, не робила. Взагалі, хто це придумав, просто генії.
Фуф, получилось. Тепер посередині прорізаю сам отвір, бо машинка його не прорізає, вона просто робить обшиття і залишає таке маленьке місце посерединці, де можна прорізати, але головне не дорізати до де починаються стіжки, тож цей процес дуже треба обережно. І ось нарешті все працює. Гудзики просуваються, все гаразд. Тепер я знімаю ту ниточку, яка фіксувала нашу підкладку, і обрізаю саму підкладку доволі близько до отвіру. Ну і залишається лише пришити самі гудзики до іншого краю кардигана. Їх я пришиваю руками, приміряю і бачу, що мені не все подобається. Взагалі-то на цьому можна було би зупинитися, і все не так погано. Але мені не подобався момент, що край, там, де я пришила гудзики, він так відтопирюється, і він сидить, наче таким, якби, трикутником. Я не знаю, ну, якась така дивна геометрія виходить від місця, де ця застібка в нас. І якщо не застібувати, то виглядає нормально, але мені цей момент не дуже сподобався. І в мене була надія, що це легко виправити. Марія, Марія, як ти була не права. Коротше, я вирішила купити менше гудзики. Думала, це вирішить проблему. Е, але це не спрацювало, проблема нікуди не зникла, а ще із-за того, що край доволі товстий, то простору між гудзиком і тканиною не вистачало, і край просто вискакував. На жаль, я не зазняла ту стадію процесу. А, і тут я зрозуміла, чому інколи роблять такі гудзики на ніжці, знаєте, з такого типу, але йти ще купляти третій вид гудзиків я вже не захотіла. Тож я подумала, а що якщо зробити таку петельку з нитки, тоді вона тоненька і має сидіти нормально. Тож я зашиваю старі отвіри і перешиваю гудзики на сторону отвірів, а на іншій стороні пришиваю такі петельки. Я стала пробувати розташовувати їх на різній глибині, бо бачу, якщо петелька сидить дуже глибоко, то край ось так витягується знов, і знову такий бортик стоїть. А якщо петелька пришита до самого краєчку, то утворюються такі отвіри, коли кардиган застібнутий, і це виглядає не дуже красиво, бо виглядає футболка звідти і так далі.
Коротше, можна було, напевно, знайти якусь золоту середину і вже заспокоїтися з цим, але мені щось нічого не подобалось. І я вже сиджу і думаю, та може нафіг ті гудзики <laughs> спробувати просто пришити блискавку? І так, я так і вирішила зробити. Але <laughs> я ніколи не пришивала блискавку до одягу до того. Тому, ну, до сумок тільки, але там матеріал не тягнеться. Я знала, що можуть бути проблеми з еластичністю матеріалу в процесі пришивання блискавки, але так як я подумала, ну, в нас вже пришита ота стрічка по краю, вона ж його зафіксувала, мабуть, цього достатньо. Тож я пришила блискавку без додаткових дій. І що ви думаєте? Звичайно, все пішло хвилями. Особливо, коли відкриваєш е, кардиган і він в відкритому стані, то воно прямо дуже сильно такими хвилями йде. І ще коли тільки-тільки попресовано, все більш-менш нормально сидить, але після стірки взагалі і через якийсь час це виглядало погано. Тож, що ви думаєте? Правильно, я відшиваю блискавку. І на цей раз я беру такий матеріал з клейким шаром, клейкова прокладка. Італійською вона називається Interfodera Termoadesiva, але я не знаю, як це називається українською. Тож, це такий трикотажний матеріал з бавовни, який приклеюється праскою. Відрізаю смужку десь три сантиметри, приклею, пресую без пари, просто теплом і тримаю десь там вісім секунд чи скількись. Але мені здалося, що три сантиметри це трошки замало, тож я додала ще одну смужку так, щоб в середньому виходило п'ять-шість сантиметрів від краю, щоб все було вже чітко зафіксовано. А на тій стороні, де були отвори під гудзики, я повністю зрізаю ту сіру підкладку, навіть деякі моменти обрізаю ці стібки. Також вручну проходжуся ниткою, щоб щільно закрити отвіри. І потім приклею з внутрішньої сторони той клейкий шар поверх, і він вже додатково фіксує все ще знизу. Так у мене виходить серйозне укріплення кардигана шириною шість сантиметрів, і на цей раз воно вже точно не тягнеться взагалі. Також я пропрасувала трошки обидві частинки блискавки, щоб вона теж вирівнялась, і фіксую в закритому стані блискавку по краю кардигана. І тепер вже ще раз прошиваю.
І ось нарешті фінальна версія мого кардигану. На цей раз я вже задоволена результатом. Блискавка виглядає дуже охайно, немає таких хвиль, і коли кардиган відкритий і закритий. Дірки від гудзиків майже не видно, до речі, лише якщо розглядати зблизька. Але для дому це чудовий кардиган, і головне, це органічний матеріал без пластику, тож мерино вовна. І я дуже задоволена результатом, мені подобається. Я щаслива, що все ж таки вдалося довести цю мою спробу до певного кінця. І дякую, що подивилися моє відео і мої страждання. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і сподіваюся, це чомусь вас навчило. Все, побачимось в нових відео. Па-па!